О 4.30 ранку ворог завдав ракетний удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий 9-поверховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів. Одна доба. На даний момент ми маємо загиблими 7 осіб. Шість осіб ми дістали з під завалів. Одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. Від завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні. На даний момент працюють слідчо оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. або поранених або загиблих був організований весь комплекс робіт і сьогодні по завданню президента нашої країни ми з керівником військово цивільної адміністрації перебуваємо на місці проведення аварійно-рятувальних робіт скажіть будь ласка чи є якась інформація яка кількість людей ще може перебувати під завалами ні ми максимально швидко організували роботи для того щоб якщо є ще можливо під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернута штаб, який входить, який очолює керівник військової адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області. Поліція допомагає Службі безпеки в документуванні цього воєнного злочину. Чи відомо, яка ракета це була? Попереднього х 101 го